Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність. На Росії заявили, що це вже не СВО, а справжня війна. Ну, дійсно ж так, вибори пройшли, і тепер можна ж оголосити і війну, і мобілізацію, і рушити новим походом на Україну цим літом. Ну, як про те заявляють людожери в Кремлятнику. От і зараз виникає таке питання, наскільки це все серйозно, дійсно вони там чи організовують масштабну мобілізацію, і оцей літній наступ, до якого готується вся Росія, дивимося, чи дійсно це буде? Ну, дивимося. Угу. Ну, тут дійсно так, перша карта «Рицарь мечів» – це, як знаєте, ну, як провокативні дії, і це така гучна заява на фоні того, що Захід, ну, ніяк не відмовляється від допомоги Україні. Да? Оті заяви Макрона. От. Ну і врешті-решт, для того, щоб досягти своєї цілі, не можуть же кацапи зібрати валізи і піти геть з України. Так? Самі себе загнали в кут. Капітулювати не може друга армія світу, тому що? Тому, як то знаєте, кажуть, вирішили давитись, миші давились, плакали, але продовжувати їсти кактус. <laughs> Оце про них. Ну, тому що іншого вибору не мають. Не мають. Тут дійсно так, зібрати купу, зібрати ресурси будь-яким способом, будь-яким методом. Таки так. Угу. Запитаємо тоді, як пройде мобілізація на Росії? Як вона пройде? Чи вдало вона пройде? Сонечко. Угу. Мобілізація вже йде. 10 пентаклів, це вона якось би і не припинялася у них. І йде, і вона буде дуже гучно ось оголошена найближчим часом, так? Ну і тут придумають якусь іще страшилку для людей, якусь лякалку для своїх овець, що, мовляв, ну, НАТО скоро розшматує Росію і треба негайно бігти в Україну, рятувати Росію, бо інакше нам гаплик, так? Інакше ми програємо, тому що сонце і п'ятірка пентаклів – це програш звучить, програш. Ну і, звісно, мобілізація в цей раз не буде вдалою, тому що я запитала, як пройде мобілізація. Набирають, але якось вони не можуть досягти ну, якоїсь певної кількості. Не можуть, не можуть. Чому не можуть?
Дім, королева жезлів, 8 кубків, 6 мечів. Чому не можуть? А тому, що будуть тікати росіяни з країни. Знову почнеться масове пересування росіян тут хто куди. Оце карта дому, активна дія, і це бігти з дому. Бігти з дому. Ну, звісно, людожер нашкребе якусь частинку, але вівці почнуть тікати, як щури з корабля. Дві ці карти, ось гляньте, як чітко показують втечу. Це втеча. Так, знаєте, наскільки активна, прям тут втеча в квадрата. А і ще плюс, ну, тут їхні баби можуть ногами почати совати, тому що тут жіноча енергія, просто вони можуть якось бути проти мобілізації. Тобто мобілізація тут з усіх боків невдала. Вони, звісно, наберуть 10 пентаклів, наберуть, але дуже невдала мобілізація. І тут і п'ятірка пентаклів, і десятка мечів, і оці всі карти 8 кубків, 6 мечів – це якраз про невдале завершення якоїсь справи. Тобто вона не завершається, але не можуть вони зробити те, що хочуть. Отак от. Добре, ну тоді ж питаємо, яким буде літо для окупантів в Україні? Чи дійсно буде той наступ, до якого вони готуються, заради якого цього наступу вони нашкрибають оцих своїх людей? Яким буде літо для окупантів? Дивіться, тут втеча в квадраті, дві карти поруч, які показують втечу. А тут ось брехня в квадраті, луна і сімка кубків, ще й поруч випали. Тут ні про який наступ не йдеться. Взагалі, оці карти не показують наступ. Взагалі. Оця тільки перша карта, але це, знаєте, це вона перша, і це як заява, активація якихось ресурсів, щось робити. Але насамперед, перш ніж йти на Україну, треба ж зібрати людей. То активація направлена більш на це дійство. Але ми бачимо, що мобілізація доволі таки невдала. Тут зовсім не йдеться про якийсь наступ. Тут у імператора, до речі, повне безсилля наступає. Тут, дивіться, імператор і луна поруч. Що це каже? У імператора і його свити, 10 кубків, це як об'єднана якихось людей. Це люди, які, ну, як приближені, які поруч знаходяться, як купка людей біля імператора. Біля імператора, мають якийсь страх, безсилля, невпевненість. Тут немає контролю над якоюсь ситуацією. І ці карти, вони не показують якусь практичну дію, пересування. Тут взагалі нема пересування, окрім того, що я запитала, чому не наберуть росіян, тому що вони будуть тікати. Оце карти дії. А тут нема дії. Це якась, знаєте, як це звучить? Якась брехлива теорія. Тут, ну, про наступ і мови не йдеться літом, чи якусь атаку. Тут вражаюча брехня. Луна і сім кубків поруч, я вам скажу, це така обман в кубі, в квадраті.
Це така поведінка і задумки імператора, побудовані на ІПСО, на брехні. Як би обвести весь світ навколо себе, навколо пальця свого. Тут брехня, ну я не знаю, про що це йдеться. Це ж подія ж коли відбудеться. Ще нам треба почекати, але ми питаємо про літо, тут кажуть, якась брехня і ілюзія, не буде того, про що ви кажете. Тут проблеми у імператора і його світи, так, його оточення. Про що це тут? Про що? От сім мечів. Про що ж це тут йде мова? Однозначно, це не про наступ, це про те, що виплутатися із складного становища шляхом брехливої комунікації. Отак от, через брехливу комунікацію. Справедливість і дев'ятка жезлів – це стягнення по суду. А сім мечів і справедливість – це звучить як вислузнити з рук правосуддя. Тобто, дивіться, можливо, тут вже Путіну будуть дійсно загрожувати Гаагою, і тут він буде якось викручуватися, але викручуватися через домовленості по трійки пентаклів. Літом будуть у нас дивовижні події, бо кацапи будуть, як вужі на сковородці, викручуватися, аби якось уникнути якогось покарання, оцієї справедливості уникнути. Так що оті марення Медведєва, Піскова, оті вихлопи в повітря про те, що буде влітку прям Армагеддон для України, це, знаєте, це хворобливе марення. Там нуль правди в тих словах. Жодна карта в цьому розкладу не показує активацію чи наступ. Ну і нам тут головне, знаєте, не впадати в паніку і пам'ятати, що в ІПСО грошей вкладено не менше, ніж в зброю. Це теж зброя, оця от інформація. І в мистецтві брехні Росія переплюнула сама себе і весь світ. Не буде в них тут влітку ніякого наступу, людей не наберуть, і тут будуть розбірки з імператором і з його оточенням. От що я бачу. І тут, можливо, навіть хтось предстане перед судом, але будуть якось домовлятися, відкупатися. Ну, будемо спостерігати. Ну, а ми тримаємо стрій і віримо в ЗСУ. Я вам дякую за вашу увагу.